Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 28 жовтня за новим церковним календарем згадують святу Параскеву, відому в народі як Параскева П'ятниця, а також преподобного Іова, ігумена Почаївського. У народі її вважали покровителькою шлюбу, бабиною заступницею. І молилися їй в цей день про щасливе сімейне життя. Тому 28 жовтня суворо заборонені сварки між подружжям, особливо спровоковані дружинами. Наші предки попереджали, інакше помиритися не вийде протягом 40 днів. Ікона великомучениці Параскеви повинна бути в кожному будинку, так як вона покровителька сімейного щастя. Образ прийнято прикрашати запашними травами і квітами, стрічками. Коли хтось хворіє, можна взяти квітку з ікони і прикласти до недуги, а з трав зварити настій. Зцілення обов'язково настане. Молитви до цієї святої можна знайти в молитослові або придбати в церковній крамниці акафіст. Звертатись треба, відкинувши всі зайві і погані думки, повністю зосередившись на своїх проханнях. Заборони на день Параскеви. Параскева любить благочестивих і працьовитих жінок. Їм вона благоволить і допомагає, тому напередодні свята потрібно переробити всю домашню роботу. Провести прибирання житла, щоб на господарські справи не відволікатись, а присвятити день молитвам. Категорично забороняється купатися, прати, купати дітей, мити підлогу в будинку. Бо існує повір'я, хто сьогодні підлогу миє, ті на тому світі будуть в помиях валятися. Вважається, що в цей день вода в колодязях свята. Погано використовувати її на господарські потреби. Якщо не послухатись, то колодязь може пересохнути, а у господарів будуть проблеми. Не можна займатися будь-якою жіночою роботою, шиття, вишивання, в'язання. Кажуть, якщо порушити цю заборону, Параскева може покарати за непослух. За старих часів в цей день дозволялось тільки м'яти й тріпати льон, так як Параскева вважається організаторкою жіночого щастя, то всі боялись порушувати заборони, особливо сім'ї, де були дівчата на виданні. Також прабабусі говорили, якщо 28 жовтня залишити прядку на лавці, можна нажити собі 40 гріхів. Тому в цей день краще взагалі триматись подалі від гострих предметів, особливо пов'язаних з рукоділлям. Представникам сильної половини людства 28 жовтня не рекомендується голосно сміятися. У народі вірили, чоловік, який буде реготати в день Параскеви бабиної заступниці, в старості зіткнеться з великим горем. Також, хто в цей день над людьми насміхається, тим на тому світі ще як дістанеться.
Краще уникати довгих водних процедур, інакше можна захворіти. Ось якщо недуга вже спіткала людину, то її необхідно відвести до джерела і замочити хворе місце. Так вдасться змити хворобу. У цьому були впевнені прапрадіди. Обряди в день Параскеви. Своєю помічницею вважають молоді дівчата і зрілі жінки. Просять святу кожна про своє. Одні про вдале заміжжя і хорошого нареченого, інші про хороше самопочуття рідних, везіння і сімейне щастя. Існує ритуал, який жінки проводять цей день від невезіння у коханні й житті. Потрібно набрати в день Параскеви чистої води з колодязя або джерела і опустити в неї свої особисті предмети і інструменти: гребінці, стрічки, дзеркало, пяльця, спиці, гачки. Виймати бажано на наступний день. Всі речі будуть освяченими Параскевою і щасливими. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, пішов сніг, то зима буде суворою, якщо дощ – м'якою. Також у народі помічали, якщо зустріти жирного зайця, потрібно готуватись до міцних морозів. Існувала в народі й така погодна прикмета: якщо сніг випав вдень, то надовго він не затримається, якщо вночі залишиться лежати. До зустрічі в нових відео!